Вас вітає Дніпровська гімназія номер п'ятдесят п'ять Дніпровської міської ради, вчитель початкових класів Маленок Юлія Сергіївна. Маю вищу освіту. У дві тисячі сімнадцятому році закінчила Бердянський педагогічний університет, вчитель другої категорії, стаж роботи дванадцять років. Постійно підвищую свою кваліфікацію та займаюся самоосвітою. Вже четвертий рік працюю за програмою нової української школи в інклюзивному класі. Зустрічайте моїх маленьких випускників початкової школи. Мої учні приймають участь в шкільних та позашкільних конкурсах, займають призові місця та першість в Україні. Ми не забуваємо й про відпочинок, влаштовуємо цікаві та пізнавальні позакласні заходи, свята, конкурси, розваги. На уроках працюємо в групах, парах. Також впроваджую STEM освіту. Дітям це подобається, вони з захопленням створюють щось нове. Під час дистанційного навчання використовую багато різних платформ. Найулюбленіше для дітей – це Kahoot, створення казок та оживлення малюнків за допомогою штучного інтелекту. Проводимо досліди, дізнаємося щось нове. Даруй себе дітям, будь терплячим в чеканні дива і будь готовим до зустрічі з ним в дитинстві.